Вітаю тебе! Ти стоїш перед обителлю, якій незабаром виповниться 1000 років. Не знаю, чи є ще подібний монастир, щоб в ньому було прославлено стільки святих. Він один з чотирьох уділів Богородиці у православному світі, один з найбільших монастирів Європи. Чи є ще, окрім Києво-Печерського монастиря, якась постійно жива інституція, яка б пов'язувала за ці майже 1000 років всі епохи нашої історії і разом з тим освячувала, впливала, надавала найвищі сенси? Тут виникла перша в наших землях лікарня, народжувалися перші літописи та наша перша історична праця. Тут був один з найбільших скрипторіїв, пізніше найбільша в Україні друкарня, книги якої розходились багатьма країнами світу. Києво-Печерський патерик потужно протягом століть впливав на формування того, що називають душею народу. Настоятелі обителі Єлисей Плетенецький, Захарія Копистенський та Петро Могила заклали фундамент національного відродження. В Лаврі витоки Києво-Могилянської академії. В часи московицько-більшовицької влади після закриття монастиря Лавра стала місцем збереження національної культурної спадщини. Сьогодні Лавра і діючий монастир, і національний заповідник. На його території 144 архітектурні пам'ятки, частина яких існує з 11-12 сторіч. На території Лаври кілька музеїв, в яких працює близько 1000 співробітників. Все це величезне дерево з безліччю паростків, яке підтримувало та живило своїми плодами не тільки наш народ, а й нашу державність, виросло з маленького насіння – печерки преподобного Антонія Печерського, а вірніше з того, що він всього себе віддав на служіння Богові. Запрошую тебе. Можливо, тобі вдасться доторкнутися до таємниці плодючості цього дерева. Тебе чекають пригоди в трьох історичних періодах. В кожному з них ти можеш обрати один з чотирьох маршрутів.
Хоча можеш пройти поступово і всі чотири. У кожного маршруту свій провідник. У кожного особлива розповідь. Кожен ніби уособлює один з потужних проявів буття лаври – чотири сторони процвілого лаврського хреста: віру, волю, розум, творчість. Про віру, зародження монастиря, його засновника, святого Антонія, чернечі обіти, про те, з чого складається повсякденне життя ченця та до якої мети спрямоване, розкажу тобі я, Феодосій Печерський. Про волю, про те, яким чином та навіщо славетний воїн та князь прийшли в монастир, про боротьбу, яку ведуть ченці, розповість преподобний Ілля Муромець. Про розум, натхнення історика, становлення монастиря, роль Антонія та Феодосія Печерських преподобний Нестор Літописець, батько вітчизняної історичної науки. Про творчість, красу та її джерело, сенси мистецтва, монастирські архітектурні дива княжої доби преподобний Аліпій, іконописець Печерський. Тепер обери на стенді один з маршрутів, зісканувавши відповідний QR-код.